Захист прав дітей – ключове завдання для держави та суспільства в умовах сучасних викликів. У Чернівцях стартував дводенний форум, присвячений створенню безпечного середовища для дітей. Всі деталі вже за мить у нашому сюжеті. Сучасний світ висуває нові виклики перед суспільством, особливо коли йдеться про дітей. Війна, економічна нестабільність, соціальні проблеми – усе це створює ризики, які впливають на найуразливішу частину населення. Саме тому захист дитинства стає не лише завданням держави, а й справою кожного громадянина, каже представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Чернівецькій області Ірина Ісопенко.
Питання захисту прав дитини і додержання в цілому прав дитини – це взагалі одна із ключових норм на сьогоднішній день нашого цивілізованого суспільства.
Створення безпечного середовища для дітей, забезпечення їхніх прав і можливостей для розвитку – це фундамент, на якому будується майбутнє.
Сьогодні завдання держави і кожної дорослої посадової особи зробити все можливе для того, щоб найкращі інтереси дитини були підтримані і втілені в життя. Є ряд проблем, але ці проблеми можливі шляхом вирішення у спільній взаємодії з громадою, тому що громада є основним сьогодні таким ресурсним сервісним центром, який дбає за кожного жителя своєї громади. І тому ми маємо розуміти і бачити, що система деінституалізації, система сьогодні організації різних сімейних форм виховання – це те середовище, де повинна зростати дитина успішною, щасливою і огорнута любов'ю.
Дводенний форум, організований СОС «Дитячі містечка», надасть унікальну можливість обмінятися досвідом, обговорити нові ініціативи та запропонувати конкретні рішення, які сприятимуть створенню безпечного та сприятливого середовища для дітей, каже директор благодійної організації Сергій Лукашов.
Зараз Україна проходить цілу низку катастрофічних випробувань, і одне з найбільш загрозливих для нас – це втрата дитинства. Велика кількість дітей виїхали, і ми не знаємо, чи вони повернуться. І велика кількість тих дітей, які залишаються в Україні, зараз позбавлені доступу до важливих для розвитку послуг і навчальних, і соціальних, і, що найбільш загрозливо для нас, для професійної спільноти, що зростає ризик випадання дітей з сім'ї.
Лише через спільні зусилля можна забезпечити кожній дитині право на безпечне дитинство та повноцінний розвиток. Цей форум – крок до створення міцної платформи для таких змін, підкреслив Сергій Лукашов.
Треба діяти негайно зараз. Війна не є виправданням, щоб не діяти, відкласти це питання.
І тому дуже важливо, що от буквально два тижні тому було прийнято національну стратегію трансформації інтернатних закладів і створення натомість мережі підтримки сімей.
Одна із ключових питань форуму – запуск нових проєктів, спрямованих на допомогу дітям, які постраждали від війни, і розвиток сімейних форм виховання.
Це необхідна умова спасіння дітей і нашої з вами європейської інтеграції. Без цього нас в Європу не візьмуть, якщо ми будемо залишатися з радянською системою інтернатів. І таким чином ми тут зібралися, професіонали з різних сфер, з громадських організацій, з місцевого самоврядування, з обласних структур, з національних структур, з кількох областей України, щоб обговорити практичні кроки. І на цьому форумі будуть обговорюватися як політичні, такі методичні, ідейні питання, так і дуже практичні, як донести послугу до вразливої сім'ї з дитиною в конкретній громаді.
За словами організаторів, цей захід стане не лише майданчиком для обміну досвідом, а й закликом до дій, адже майбутнє країни залежить від того, як сьогодні ми захищаємо і підтримуємо її дітей. Діана Добинда, теми дня, ТВА.